Сьогодні відзначаємо День українського добровольця. День тих, хто у вирішальний для України час зробив свій вибір. Вибір на користь захисту нашої держави та людей. Керівництво міста та району разом з представниками правоохоронних органів ДСНС та молоддю міста вшанували пам'ять кам'янських добровольців, які першими дали відсіч ворогу і поклали життя, аби жила Україна.
Люди різного віку, професії та соціального статусу, добровольці, ті, хто знає ціну свободи і готовий за неї платити. Саме завдяки ним Україна встояла. І сьогодні добровольці продовжують нести службу в Збройних силах України, беруть участь у бойових діях та допомагають мирним жителям.
Сьогодні ми шануємо подвиг добровольців, які ціною власного життя захищають нашу рідну країну. Сьогодні ми пам'ятаємо кожного полеглого добровольця і шануємо тих, хто зараз захищає наші кордони, боронить їх. Це важлива місія, і не кожен спроможен на таке. З такими добровольцями, з такими захисниками, захисницями ми впевнені, що ми переможемо. Ніхто не зможе нас зламати, тому що ми єдині, сильні, вільні, незалежні.